Щоб освіжитись, можна поринути в якесь озеро, якусь річку, а також у світ футбольної Вінниці. У нас проєкт «Футбольні розмови» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працюють Віктор Мозлевський та мій колега Володимир Краковецький. І я радий вітати наших гостей сьогодні. Це Василь Софина, капітан команди «Кусто Агро», та Ігор Рибачук, засновник команди «AriArt Auto». Вітаю вас. Дякую, що наважились таку спеку вийти за межі офісу, дому і прийти до нас на студію.
Доброго дня.
Добрий день.
Усім вітання усім нашим слухачам, усім нашим глядачам. Сьогодні ми поспілкуємося з футбольними людьми, які наразі є суперниками на футбольному полі, виступають за різні клуби та беруть участь у багатьох різноманітних змаганнях як і місцевого, так і всеукраїнського рівнів.
До речі, комфортно вам сидіти в одній студії як суперники?
Ну, я скажу так, не просто суперники, а принципові суперники. <laughs> Ну, але це мені навпаки, здається, додає от всьому цьому футбольному е, світу такої інтриги додаткової. І на, я думаю, що це навпаки буде цікаво виглядати.
Сподіваємося.
Ну, я думаю, будемо намагатися зробити дане інтерв'ю цікавим. Як вийде, побачимо.
Розпочнемо з, з того, що найактуальніше. У нас стартує чемпіонат Вінницької міської територіальної громади з пляжного футболу. Для команди «Кусто Агро» це буде дебютний чемпіонат, для команди Ігора це буде вже чемпіонат у статусі срібних призерів минулого року та учасників чемпіонату України, який став історичним у історії Вінниччини. Це був перший такий досвід для нашого регіону. Розпочнемо з дебютантів. Василь, розкажи про те, наскільки цікаво вам такий вид футболу і наскільки цікаво дебютувати вже найближчим часом у цих змаганнях.
Ну, насправді, це для мене особисто це знайома річ. В минулому році, ви вже тільки що сказали, що AriArt був срібним, срібним призером. Я брав, е, грав за цю команду, так само їздив разом е, з Аріартом на чемпіонат України. До речі, це так, плюсик Ігорю Рибачуку. Це його була ініціатива, щоб поїхати на чемпіонат України. Він за власні кошти, ну, я, я там частково також запропонував, я підтримав цю ідею, так що він в цьому плані молодець, хочу йому подякувати. Тому я вирішив в цьому році, ми вирішили з командою теж заявитися Кусто Агро, попробувати. Це абсолютно різний е, футбол від футзала, від великого футбола, тобто там якісь е, зовсім інша фізика м'яча працює, це відскоки від землі. Е, ну, мабуть, ми перший раз заявляємося більше так попробувати, отримати якусь нову емоцію і будемо бачити, там, не знаю, не можу сказати, що ми там ставимо якісь найвищі цілі, собі в першу чергу просто ще раз зібратись командою. У нас команда, я скажу, не просто команда, а в першу чергу сім'я. Ми один одного поважаємо, е, як і на межах, е, в межах футбольного поля, так і за межами футбольного поля.
А багато тренувань проводили перед е, початком змагань?
Е, по пляжному?
По пляжному.
Ні, ми по пляжному не проводили, і я думаю, знаєте, не будемо проводити, така буде темна конячка, щоб всі думали, що ж вони там будуть виробляти на тому футбольному полі.
Ігоре, питання до тебе. Наскільки буде важко підтвердити реноме фаворита турніру цьогоріч? І розкажи, наскільки всеукраїнський рівень відрізняється від нашого місцевого?
Е, ну, Володимир, дивись, почну спочатку. Першочергово хочу подякувати Василю за минулий рік, за минулий, минулорічну допомогу. Він поміг нам досвідом, він же до цього був чемпіоном міста Вінниці у складі «Балкан», і я його покликав як свого давнього товариша е, допомогти не лише на футбольному полі, але і, скажімо так, в роздівалці. Він багато що нам підказував, і минулорічний успіх був завдяки йому в тому числі. З приводу, з приводу цього року, ну, я не,
Але насипав. <laughs>
Розслабив, розслабив, як
Да, да, да.
я не можу сказати, що ми будемо намагатися щось комусь довести, адже це зовсім інший футбол, і це буде надзвичайно складно. Досвід, отриманий нам в Києві, ми намагатимемося сюди перенести, але я не впевнений до кінця, що це вийде. По крайній мірі, будемо пробувати. Ми вже провели тренування на майданчику з пляжного футболу. Це доволі складно, ну, не знаю, будемо будем намагатися втілити.
Чи є у команди ціль повторити минулорічний досвід та зіграти на чемпіонаті України?
Е, як такої цілі, буду відвертим, немає, але якщо зірки зійдуться так, що ми займемо одне з призових місць і за рівнем гри будемо непогано виглядати у місті Вінниця, то я думаю, не відмовлю хлопцям ще раз поїхати на всеукраїнський рівень. Але поки що так далеко не заглядаємо, у нас трішки інші плани пов'язані з цим.
Якраз про всеукраїнські турніри, як і Кусто Агро, так і AriArt Auto є багаторазовими учасниками всеукраїнських турнірів з футзалу, зокрема. Дуже цікаво дізнатися, яким чином колектив знаходить це натхнення, виходити з зони комфорту, їздити по інших містах, змагатися з іншими потужними суперниками, наскільки це мотивує гравців грати і досягати нових цілей.
Ну, я почну. Е, хочу сказати, з своєї сторони, Мотивація в нашої команди зашкалює в плані того, щоб кудись поїхати. Це, я ж кажу, мало того, що ми можемо пограти в футбол, е, можемо час разом провести, один одного краще е, знати, і тим самим, е, <laughs> воно, як кажуть, що коли ти ближче з, з товаришем знайомий, потім ти за нього готовий там, да, порвати і, ну, там, не, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Е, але в нас мотивації вистачає. В першу чергу це, мабуть, не треба подякувати там компанії «Кусто Агро» в особі Алішера Тяжина, який виділяє на це все кошти, бо це насправді є дуже затратна частина. Е, буває моменти, що ми там можемо самі якусь частину коштів дати, але в першу чергу Алішеру Тяжину. Е, і взагалі от змагання, які там проводяться, там ми були і в Одесі, і їздили в Тячів, в Одесі ми декілька разів були. Там якісь, вон там два-три дні цей турнір, ну ти зовсім по-іншому його переживаєш, зовсім настільки там емоційно все відбувається, що там після трьох днів турніра, коли вже вертаєшся додому, ти такий виснажений, хочеться там неділя паузи, но зато там е, в, ну, в чаті групи там кожен один одному дякую за турнір, це було супер, це було класно, тому це навпаки, от, е, всі чекають цих турнірів, бо це щось таке надзвичайне, я вам скажу так.
Ігор, е, який твій досвід виступів, наскільки е, вашій команді вдавалося грати, вигравати на змаганнях всеукраїнського рівня?
Е, ну, в принципі, е, доволі багато ми поїздили по Україні. Так склалося, що ми в багатьох містах були, і в Львові, і в тому ж Закарпатті, і в Києві, на різних всеукраїнських турнірах. Ну, першочергово це досвід, який отримують гравці першочергово. І друге ключове – це колектив. Дійсно, як Василь казав, що це більш е, сплочає, не знаю українське слово, сплочає колектив,
Гуртує.
Об'єднує, гуртує.
гуртує, гуртує колектив, так. Е, ну, ключове – це досвід і час, проведений разом. Ну,
А гравці, гравці от команд Кусто Агро, гравці команд, команди AriArt Auto, так, це ж, по суті, колеги, так, які працюють на виробі.
Так, так, це колеги.
Чи є все-таки запрошені гравці, які приїздять там з інших районів, можливо, області, чи з інших команд беруть участь?
В, ну, в нас, якщо взяти е, по Кусто Агро, то в нас є така хороша колегія гравців з Немирова. З Немирова і там декілька на ближніх, ближніх сіл, там Ковалівка.
Угу. Угу.
Тобто половина Вінниці, половина з Немирова. Друзі, якби вже стали друзями, об'єдналися і всі заради однієї справи.
А в Аріарта як?
е, ну, на сьогоднішній день команду формують першочергово друзі. Там е, ми можемо навіть е, називатися вихованці педагогічного коледжу Вінницького, адже переважна більшість гравців є вихідцями з педколеджу. Вони першочергово друзі. Зараз вже ми четверо гравців працюють в нашій компанії. Е, решта Решта запрошені.
Оскільки хочу поставити це питання, але Володимир мені його не дозволяє, але все-таки я скажу, поки він розслабився трохи. Зазвичай запитую, так, у наших гостей у футбольних розмовах, коли починали займатися футболом? Всі кажуть, з дитинства. З дитинства я грав, я дуже люблю цю гру і так далі. А є хтось, от, можливо, з вашої пам'яті, можливо, у вашому досвіді людина, яка почала грати, наприклад, двадцять-двадцять п'ять років в футбол і бере участь як футболіст в команді зараз? Чи всі, це, всі, це все захоплення з дитинства?
Ну, основна, ну, навірно, так, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків гравців, це всі, да, ми в дитинстві там хтось грали в дворі.
Угу. Коротше, немає, так?
Ні, я от впевнений, що можна пошукати.
І когось можна знайти.
І от, е, да, от я поцікавлюсь цим питанням, що може в нас такі самородки, да, як там е, Варді, да, заграв після скількох там років за збірну Англії.
Ну, є ж такі випадки, так, так.
Є, сто відсотків я впевнений, що є такі, що відкрили себе. Може, вони просто не пробували цей футбол грати, а потім попробували і виходить.
От ем, в історії ваших команд, так, ем, як вони взагалі е, оформлювалися, як вони започатковувалися як команда? Ну, спочатку була ідея, а давайте, так?
Да, от ви дійсно правильно сказали, спочатку була ідея, у нас такий ідейник Мостовенко Вальдемар. От він прийшов з такою ідеєю до Алішера Тяжина, це президент компанії, генеральний директор компанії «Кусто Агро», каже, от є от, отак, отак, отак. Вони сіли між собою, поговорили, це було в дві тисячі двадцятому році, і тоді на той момент абсолютно команда «Кусто Агро» складалася безпосередньо з працівників компанії.
Угу, угу.
Вони почали, там у них був такий, ну, не, не, не можу сказати супер рівень, але такий якийсь певний рівень свій був. Вони там почали з третьої ліги грати, потім побачили, що треба е, точечно підсилюватися там гравцями, вже почали заходити гравці там просто не з компанії, а там збоку якісь футболісти з Немирова, ці хлопці почали за них грати.
Угу.
І так вони виграли третю лігу, стали чемпіонами, чи, вибачаюсь, може четверту лігу. Ну, вони як почали з низів, і так почали рухатись вище, вище, і потім дійшли до того, що е, була Кусто Агро, а зробили дві команди. Є Кусто Агро один, Кусто Агро два. Тобто там десь грає більше, е, хто працює в компанії, а вже з часом ми от зараз в вищій лізі граємо постійно, представляємо в вищих дивізіонах вінницьких, то так склалося, що дві команди, і так і граємо.
Угу. Ігор, у вас теж, певно, була ідея, давайте почнемо і давайте.
Ну, в мене трішки інша історія. Я як організатор вже близько п'ятнадцяти років е, свого свідомого життя, останніх п'ятнадцять років займаюся організацією команд. Е, Я був безпосередньо всі роки як організатор, і останні два роки я вже став безпосередньо інвестором даного колективу, і я вже можу назвати, що це безпосередньо моя команда. Ну, не моя, вірніше, а команда моєї сім'ї.
Ваш проект.
Адже так, це проект нашої сім'ї, і якби не підтримка там близьких, рідних, ну, я не впевнений, наскільки він далеко зайшов би даний проект і що б даний колектив мав би.
Угу.
Дякуємо за ваші такі розлогі відповіді. Про історію поговорили, і все ж хочеться ще запитати про ваші цілі. А, команди ваші беруть участь майже у всіх змаганнях, які проводять на теренах Вінниччини. А, наприклад, це і християнська футбольна ліга, і чемпіонат Вінницької М Т Г по зміні футболу, чемпіонат області з футболу, ось футзалу, вибачте. А, наскільки цікаво вам брати участь у всіх цих е, змаганнях? На які змагання, можливо, ставити пріоритет, які є підготовчими для вашої е, команди, щоб ви, щоб виставити кращий результат в інших змаганнях?
Ну, для Кусто Агро, наприклад, основні змагання, які є в нас в Вінницькій області, це зимовий футзал. Там і рівень гравців, і рівень команд досить таки високий, тому основні змагання, на які якби йде всі ці підготовчі процеси літом, осінню в М Т Г проводиться, ми готуємося до футзалу. Но це не говорить про те, що ми там на М Т Г просто обігруємося. Понятно, що ми теж хочемо ставити, ми ставимо для себе найвищі цілі, хочемо бути першими. З кожним роком так само рівень команд покращується. В цьому році дуже добре себе проявляє «Енергетик». Команда і е, запрошує гравців зі Львова, приїжджають, ну, дуже сильні люди, які грали за збірну України. Е, тому ми ставимо якби найвищі цілі, зайняти там перше місце. В даному розіграші ми хочемо зайняти перше місце на В М Т Г. В минулому році ми грали в футзал, е, ми, виходить, зайняли п'яте місце. Ну, якщо відверто так вже казати, там перше, я не пам'ятаю, а, пам'ятаю, Яско зайняли, друге зайняли Енергетик, Сапфір, Універ Динамо, і ми були п'яте місце зайняли.
Енергетик?
То якщо просто порівнювати е, з бюджетом команд, в яких там зайняли перше, друге, третє, четверте місце, і ми п'яте, то я вважаю, що ми досить достойно таки виступили. Ну, не тільки я так вважаю, вся команда вважає. В нас, е, не знаю, як кажуть, люди грають за ідею. У нас, бо там хтось думає, що ми там платимо гроші. Ні, в нас абсолютно такого немає. У нас є якось отак от. Люди живуть грою, вони хочуть, вони хочуть, ми там трошечки добрали зараз молодих гравців, вони хочуть доводити на полі, що вони можуть грати в основному составі. І от, от мені це подобається. Можна запрошувати гравців, давати їм гроші. Може, можливо, з часом колись ми до цього дійдемо. Але поки що на даний момент, коли ти бачиш, що в хлопців горять очі, незалежності від того, скільки їм там дадуть після гри, ну, це е, варто, як кажуть, е, за, там, пошани в такому плані. Ну, і я вже так, е, в принципі, ми з принциповими суперниками в нас е, знаходимося в студії. <clears throat> Якщо в нас не виходить там, да, зайняти перше місце, то в нас принциповість бути вище, ніж AriArt. От, от в всіх змаганнях. Це от така от у нас <clears throat> заруба, да?
Ігоре, чи є у вашої команди принципова позиція бути вище, ніж Кусто Агро?
Та буду відвертим, ну, не думаю, що вона є. Зараз у нас підібрався такий колектив, якому завдання не потрібно ставити. Кожен з гравців, в принципі, ми сформували костяк і вже довгий час граємо одним костяком, і гравці, я бачу, вони хочуть вигравати кожну гру. Їм не важливо обіграти Кусто Агро, там, будь-кого іншого, вони хочуть перемагати. І я навіть з ними зараз не розмовляю на тему, яке б місце ми хотіли б зайняти, чи ще що, чи чогось досягти, бо це не має сенсу. Вони виходять на кожну гру, вони хочуть перемогти. Я буду щиро задоволений, якщо ці хлопці переможуть команду рівня Яско, рівня Енергетика, рівня Сапфіра. Поки що нам цього не вдавалося, але я бачу, що команда йде до цього. З приводу цих турнірів, що ми граємо зараз майже скрізь, де тільки можливо, все дуже просто. Я просто не можу відмовити даним хлопцям. Вони приходять і кажуть, слухай, ми хочемо грати сім на сім, давай заявимось. Питань немає, давайте заявимось. Слухайте, ми хочемо грати пляжний футбол, давайте будемо грати, давай будемо грати пляжний футбол. І, звісно, як Вася казав, верхівкою, дано, да, верхівкою даного айсбергу є футзал. О, ми були шості після Кусту, ну, так склалося. Шосте місце – це, я вважаю, хороший результат. Якби мені сказали до початку зимового чемпіонату, що ти будеш шостим, я б погодився. В принципі, там дуже сильний рівень команд, дуже сильний рівень гравців. Е- Виступили добре, і я надіюсь, що далі буде тільки краще.
Надіємося.
Василь Софина, капітан команди «Кусто Агро», та Ігор Рибачук, засновник команди «AriArt Auto». У нас сьогодні в студії футбольних розмов на радіо «Місто над Бугом». І в мене питання, от ми говоримо сьогодні, запросили тих гравців, грають нас тих гравців, взяли молодих гравців. От, може, можливо, голосно скажу, але от на футбольному ринку, так, Вінниці, області, чи достатньо таких перспективних, класних кадрів для того, щоб грати в футбол?
Я скажу, не то, що достатньо, їх дуже багато є. Просто навіть якщо порівнювати кількість команд, яка зараз задіяна в всіх турнірах, там в зимовому чемпіонаті, якщо мені пам'ять не підводить, є вища ліга, плюс ще п'ять ліг, да, чи шість. І там мінімум десять команд в кожній лізі. Це в нас виходить там шість ліг множимо на десять, шістдесят команд і множимо мінімум по десять гравців, а то й більше. Це шістсот чоловік. І дуже багато є молодих хороших ребят, які дійсно показують хороший рівень. Тобто, якщо навіть ходити там переглядати, ми от, ми таким чином, і от, наприклад, в команду «Кусто Агро» ми зараз підтягуємо молодих гравців, і от десь ми таким чином там пішли, подивилися другу лігу, от побачили, там непоганий хлопець є. Давайте його собі. Ну, ми як, ми не просто, що от ми, ми тебе забираємо. Ні, ми пропонуємо, розказуємо, от у нас така команда, ми граємо тут, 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 то ми їздимо на турніри. Якщо тобі цікаво, ми гроші не даємо. Якщо тобі цікаво, будь ласка, приходь, там подивишся, у нас є тренування. І, ну, в основному, напевно, вісімдесят відсотків люди погоджувалися і до сих пор грають. Оце з останніх це Ярослав Хмельовський з команди Бар Колос.
Дуже хороший гравець, зараз він в відрядженні, служить в Зе Се У. Хочу йому подякувати за те, що робить таку правильну справу. І, ну, і загалом хочу подякувати всім, хто долучається там до зборів, людям. Ну, в першу чергу, понятно, що нашим військовим, вони заслуговують на це. Що ми можемо так спокійно тут вільно, да, там, давати інтерв'ю, розмовляти і грати в футбол.
Спілкуватися.
Да. Дякую ще раз.
Ну, я хо...
Ігоре, а з, з твоєї сторони, як у вас проходить селекція у клубі? Чи, чи підтягуєте ви футбольну молодь до себе?
Е, ну, я думаю, що Кусто Агро це взяли від нас, так як Василь довгий час грав в нас, і практика ходити по нижчих лігах, когось десь побачити, я думаю, що частково він передер від нас. Е, так, я також ходжу, я ходжу на дуже багато різних ігор, на дуже багато різних змагань. Я також знайшов двох молодих хлопців після зимового футзалу, яких запросив зараз до себе. Е, спілкуємось, аналогічний підхід, що й в Кусто Агро. Е, поки, поки так, але я думаю, що, в принципі, більшість талановитої хорошої молоді ми вже зібрали. Чи ще є у вас?
Та є. Я тобі не скажу, де.
Є, будемо шукати? Будемо шукати?
<laughs> Інакше не буде.
Треба для себе кілька гравців також для своєї команди придивитися. А, домовились.
Ми поможемо, якщо що.
А, також хочу нагадати нашим глядачам та слухачам за те, що під егідою Вінницької міської асоціації футболу та нашого проекту «Футбольні розмови» ми збираємо для націона... для підрозділу Національної гвардії України «Червона калина» кошти на Starlink та дрони. Starlink уже в дорозі, який прямує до нас із Німеччини. Нагадаю, що від хлопців за найбільший донат той, хто це зробить, отримає іменну гільзу вирізблену, та серед усіх учасників буде розіграна футболка з автографом екс-гравця донецького «Шахтаря» бразильця Т Т. Також маємо хорошу новину. Ігор Рибачук хоче долучитися до нашого збору і додає ще два лоти для наших донаторів. Це рюкзак та рушник з логотипами компанії, тому нас стає лотів все більше, тому чим більше людей долучається, тим більше людей донатить. Ці кошти акумулюються до наближення нашої перемоги, а найактивніші отримують від нас винагороду за це.
Стає більше лотів, нехай стає більше донатів. Зовсім трошки лишається часу. Я прошу е, коротко по відповіді. Які ви цілі ваші команди ставлять цілі? Чи ставите грандіозні цілі, чи просто кайфуєте від цього моменту, в якому зараз є? Тобто граєте, е, намагаєтесь перемагати і насолоджуєтесь футболом.
Ну, в першу чергу насолоджуємося футболом, але як е, за результат завжди спитають. Ну і в першу чергу ми самі замотивовані. Е, в нас, знаєте, якось так завжди виходить.
Або другі, або треті.
Угу.
А першими ще не було. От хочеться зайняти перше місце, і в нас таких багато гравців в команді. Там. От, от чуть от, от минулому році грали фінал з командою AriArt і програли два один. Але саме теж ще цікаво, так скажу, програли два один і забили два гола ми. Ну, просто ми в свої ворота ще один забили і виходить, що цей самий, ну, да, такий.
Угу. Ага, ну тут азарт був такий.
Да, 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 да. Ну, от просто ставимо, звісно, хочемо виграти, хочемо виграти в М Т Г, а чим сильніші команди, в цьому році сильніший чемпіонат, сильніші команди, чим сильніші команди, тим важче це буде і тим більше, да, як... Хоча, з другої сторони, я так часто е, е, думаю про це. От я готовий, е, ну, готовий командою вигравати всіх команд, не треба нам перше місце, ну ми просто готові всіх вигравати, от цього було б достатньо.
Угу.
Молодець.
Таким, таким чином зайшли, да, да. Е, Ігоре.
Е, ну, звісно, першочергово отримувати задоволення. Ми не знаємо, я, як буде ситуація взагалі розвиватися далі, і я навіть не хочу далі заглядати далі е, літа, далі осені. Я не можу дивитися далі впевнено і знати, як ми будемо, де ми будемо, чим займатися. На сьогоднішній день отримуємо однозначно задоволення, боремось однозначно за перемогу у кожній грі. І головне не бути другими, третіми, бути першими. Така справа.
Отакий в нас був запеклий полілог, це навіть не діалог, це полілог, так, в проєкті «Футбольна розмова». Я дякую вам за те, що прийшли до нас, те, що розповіли про себе, про свої команди і про своє захоплення футболом.
Дякую.
Е, нагадую, що сьогодні вели ефір Віктор Мозлевський та Володимир Краковецький, а е, у нас в гостях були Василь Софина, капітан команди «Кусто Агро», та Ігор Рибачук, засновник команди AriArt Auto. А проект «Футбольні розмови» наразі завершується. Дякую за увагу. На все добре.
Футбол як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі – фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної Вінниці із проєктом «Футбольні розмови» на радіо «Місто над Бугом».